На календарі шосте квітня, а Прикарпаття замітає снігом. Негода вирує зночі, снігоочисна техніка працює у посиленому режимі. Але через сильні опади одночасно привести до ладу всі автомобільні шляхи не можуть. Дорожники почали роботу з вечора, працювали всю ніч. До ранку задіяли шістдесят дев'ять одиниць техніки та майже сотню працівників, аби посипати та розчистити автошляхи. Проте через постійний снігопад на деяких ділянках виникали труднощі.
У нас область все-таки трохи пересічена така рельєфом, і рельєф пересічений, і через що виникають якраз складності. Ну, можу назвати це Калуський напрямок. У нас там багато таких підйомів, спусків. Це і Вістова, це і Боднарів, це і Майдан, Павлівка. Крім того, по цій же дорозі Стрий-Мамалига у нас були трохи проблеми, виникли в Лісному Хлібичині. Але всі роботи наші дорожники виконували і оперативно, будемо говорити, оперативно ліквідовували ті незручності, які виникали.
Негода додала роботи і рятувальникам. Окрім того, що нічний снігопад ускладнив рух транспорту, чимало водіїв вже встигли змінити зимову гуму на літню. Тож тепер мають проблеми на слизькій дорозі.
Наразі рятувальниками надано допомогу водію автомобіля в Косівському районі. Це автомобіль, який перевозив хлібобулочні вироби. Він з'їхав з проїжджої частини дороги. Рятувальники за допомогою автомобіля відбуксирували на проїжджу частину дороги, і водій зміг далі продовжити рух. Поступають поодинокі дзвінки про те, що водії легкових автомобілів з'їжджають з проїжджої частини дороги через погодні умови, але це в основному водії транспортних засобів, які вже перейшли на літні колеса, тобто поміняли резину.
Франківці такій зовсім не весняній погоді не раді. Кажуть, сніг у квітні досить неочікувано. Однак дехто пригадує, що таку аномалію вже спостерігали.
Не очікувала, колись багато років тому на перше травня йшла на Великдень до церкви, то випав сніг. То перше травня було, то було років десь дванадцять-десять, а це зовсім неочікувано. Зовсім. Шкода, що така погода, але будемо надіятися на краще.
Так виглядає, як вперше у квітні. Саме така погода. Сніг такий гарний.
Якось так спостерігається, що останнім часом воно ніби зміщаються, ці всі сезони. Тобто у нас пізніше ніби починається зима, бо зазвичай десь в грудні а, все ще типу снігу немає і якось не так вже й холодно. І вона, типу, далі собі залазить вже на квітень. Та. Але псу подобається дуже сильно.
На території області випало десять-п'ятнадцять сантиметрів снігу, в горах більше двадцяти. Днями, кажуть метеорологи, очікується покращення погодних умов, проте ненадовго.
На восьме і на дев'яте, десяте ми очікуємо вже без істотних опадів буде. Та на одинадцяте, дванадцяте ми очікуємо вже знову погіршення погодних умов буде.
Опади, невеликі опади, в горах з мокрим снігом, налипання мокрого снігу. І тому збережеться ще ожеледиця, посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду.
У найближчу добу на зміну снігопаду прийде дощ. Очікується ранковий туман та ожеледиця. Тож рятувальники закликають водіїв бути уважними, не виїжджати на дорогу на літній гумі та утриматися від поїздок в гори. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.